Нову порцію фотографій Плутона, зроблених міжпланетною дослідною станцією "Нові горизонти", показали напередодні вчені Національного управління із аеронавтики і дослідження космічного простору НАСА.
Міжпланетна станція New Horizons передала на Землю нові фотографії Плутона. У п'ятницю фахівці НАСА продемонстрували їх журналістам. Ось знімок Плутона і його найбільшого супутника Харона, який деякі астрономи вважають меншим компонентом подвійної планетарної системи Плутон-Харон. А це фото самої карликової планети в незвичній роздільній здатності, трохи більше двох кілометрів на піксель. Рівень деталізації знімка дозволить вченим дуже докладно вивчити особливості рельєфу. Фахівці також показали два нових відео прольоту над поверхнею планети, змонтованих із тисяч фотографій. На одному з них чітко видно рух льодовиків на плато Спутник, величезній крижаній рівнині, що займає значну частину Плутона. Для вчених і досі лишається загадкою, чому поверхня небесного тіла не вкрита сотнями метеоритних кратерів, а також яким чином на Плутоні сформувалися крижані гори висотою понад три кілометри. Відповідь вони сподіваються знайти в даних, які New Horizons передаватиме протягом найближчого року. Поки що науковцям вдалося отримати лише невеличку частку зібраної інформації.